Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група G, шостий тур, шосте грудня дві тисячі одинадцятий рік. Кіпрська команда АПОЕЛ у себе вдома. Команда приймає Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу два нуль, донеччани перемагають. Голи Луїса Адріана та Євгена Селезньова принесли українській команді перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять сім глядачів було на стадіоні, да, двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять сім глядача було на стадіоні. Румунський суддя Овідіу Гецеган обслуговує даний поєдинок. Давайте, відповідно, будемо переходити до стартових одинадцяти АПОЕЛ. АПОЕЛ Парда у воротах, Паулу Жорже, Яхич, Марсело Олівейра, Пурсейтідіс, Нуну Мораєш, Хараламвідіс, Густаво Мандука, Алехандру, Марсіньо, Тричковський. Ось така стартова одинадцятка АПОЕЛ. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. До речі, Шахтаря чотири чотири два була стартова розстановка, АПОЕЛ чотири два три один, якщо я не помиляюсь. Мірча Луческу, головний тренер команди, Рибко у воротах, Ярослав Ракіцький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, В'ячеслав Шевчук, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Томаш Хюбшман, Фернандіньо, опорні півзахисники, Дуглас Коста, Віліан по флангах, Генріх Мхітарян грав як ложна дев'ятка та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Про сам матч давайте, друзі, тепер говорити. Це був останній шостий тур у цій групі, до речі, крім Шахтаря та АПОЕЛ, да. Ще були такі команди, як Порто та Зеніт. Зеніт, Порто, Шахтар Донецьк, АПОЕЛ. Для Донецького Шахтаря, друзі, цей матч вже не мав ніякого стратегічного значення, тому що команда втратила математичні шанси на, взагалі, на Єврокубки, не тільки там на Лігу Чемпіонів, взагалі математичні шанси на Єврокубки команда втратила. У першому турі Порту Шахтар програє один два. Дуже прикра поразка. Донеччани там взагалі, там, не знаю, там непогано розпочали цей матч, але потім вилучення там сталося, Шахтар програв той матч. Нічия з АПОЕЛом була, нічия з Зенітом, поразка від Зеніту, поразка від Порту нуль два в Донецьку. Ну і відповідно ось цей матч проти АПОЕЛа. Якщо казати про сам матч, то донеччани заволоділи територіальною ініціативою, Шахтар заволодів м'ячем, донеччани м'ячем більше атакували, тобто більше володіли м'ячем, да більше атакували донеччани. Тобто Шахтар справді дуже здорово команда грала. В цілому обидві команди були націлені на контроль середині поля. В АПОЕЛ пройшла гостра атака там на перших хвилинах матчу. Знаєте, ось на перших хвилинах матчу АПОЕЛ непогано себе показала команда з Кіпра, але потім поступово Шахтар Донецьк заволоділа донецька команда ініціативою, м'ячем стала більше володіти. В принципі, ударів пішло Побільше Шахтаря. Ну, в цьому донеччани перехопили ініціативу, я ж кажу, м'ячем стали більше володіти і атакувати е, донеччани стали більше. А, ну і пенальті. Вдалося заробити право на пенальті в дебюті матча. Донеччани заробили пенальті. Е, Луїс Адріано. Луїс Адріано. Е, Луїс Адріано пробиває пенальті. Удар! І не забиває Луїс Адріано. Не вдалося на дванадцятій хвилині матчу Луїсу Адріано реалізувати пенальті. Супер шанс створює Шахтар Донецьк. Пенальті вдалося заробити, але ось Луїсу Адріано не вдалося пенальті даний реалізувати. Це якраз це була дванадцята хвилина матчу. А, перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. А, так і не вдалося забити Шахтарю Донецьку. А, ну, другий тайм, до речі, Шахтаря вийде на футбольне поле Едуардо, Євген Селезньов та Марена. В АПЛ вийде Саларі та Адорна. А, другий тайм, да, ось друга сорок п'ята хвилинка. Хотів Шахтар Донецьк виграти. Да, цей матч не мав вже стратегічного значення, але все одно хочеться ж на мажорній ноті, да, завершити. Відповідно, ту Лігу Чемпіонів одинадцять дванадцять, яка, в принципі, не можна сказати, що вона була успішною для української команди. Ну, але хотілося хоча б з перемогою, да, завершити, відповідно, е- ту кампанію, да. Тиснуло донеччані, намагалися донеччані забити гол, і ось на шістдесят другому матчу Віліан. Віліан переводить м'яч на фланг на В'ячеслава Шевчука, той новіше з лівого фланга Адріано дотягується до м'яча з близької відстані, пробиває гол! Гол! Луїс Адріано, шістдесят друга хвилина матчу, Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. І все-таки донеччани свого домоглися, вони забили. Вони забили гол на шістдесят другій хвилині матчу. Дуже важливий, знаєте, м'яч забиває Шахтар Донецьк. І потім на сімдесят восьмій хвилині матчу е, ще одна непогана атака йде у Шахтаря. Після удару Фернандіньо за меж штрафної м'яч потрапляє в руки Пардо, але залишився в межах штрафної. І був момент, була нагода для добивання, і тут Євген Селезньов, який вийшов замість Адріана, одним дотиком добиває м'яч в сітку воріт кіперської команди АПЛ, і рахунок стає матчі нуль два. Донецький Шахтар забиває гол! І цей гол остаточно знімає інтригу. Донеччани закріплюють свою перевагу в рахунку, рахунок стає матчі нуль два. Ну да, в принципі, не можу сказати, що прям інтрига в цілому, прям, да, скажімо так, була знята. Все-таки рахунок нуль два, АПЛ йшла команда в атаку, але все-таки донеччані останні хвилини дуже грамотно команда провела. Ну, в кінці кінців Шахтар Донецьк, Шахтар Донецьк перемагає АПЛ.
шостого грудня дві тисячі одинадцятого року з рахунком два нуль. По статистиці давайте, друзі, з вами пройдемося. Друзі, шістдесят на сорок володіння м'ячем, перевага Шахтаря Донецька по ударах. Е, якщо дивитися удари, то двадцять два удара нанесла донецька команда, в АПЛ їх було шість, тобто, якщо не помиляюсь, то двадцять два шість по ударах по воротах, статистика на користь донецького Шахтаря, десять один удари в площину, перевага Шахтаря, вісім сейвів зробив воротар АПЛ, один сейв Рибки, сім п'ять за кутовими, шістдесят сорок володіння м'ячем, це я вже сказав. Ось, відповідно. Ну і триста сорок сім передач в цілому зробили господарі, п'ятсот сорок сім в цілому, як було у донецького Шахтаря. А, ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. А, ну і, відповідно, в АПЛ чотири жовтих карток було, у Шахтаря Донецька їх було, відповідно, три. А ну і висновок, да, ключовий висновок цього матчу. Шахтар домінував, як ми бачимо по статистиці, володіння м'ячем шістдесят відсотків, кількість ударів двадцять два. А, Шахтар дуже здорово команда діяла. Я ж кажу, я вважаю, що Шахтар Донецьк все-таки перемагає по ділу. Обидві ком-, обидві, обидва голи були наслідком командної гри Донецького Шахтаря, контроль м'яча, комбінації, дії того таки В'ячеслава Шевчука, Віліана, Луїса Анріана, да, Євгенія Селезньова. Ось. Тому, якщо такий ключовий підсумок казати, то Шахтар домінував у господарів, тобто у АПЛ, да, перевага була і володіння, і за ударами, і за ударами в ствір, і за кутовими, тобто Шахтар Донецьк АПЛ переграє. І справді команда Мірча Луческу видала в останньому вже шостому турі е, дуже сильний матч проти АПЛ. І да, друзі, цей матч як такого вже значення стратегічного не мав, донеччани вже втратили математичні шанси. Ну, здобули перемогу над кіпрською командою АПЛ з рахунком два нуль. Голи Луїса Адріана та Євгена Селезньова принесли донецькому Шахтарю перемогу. Да, донеччани якраз то посядуть останню позицію з п'ятьма очками. АПЛ, до речі, виграє групу з дев'ятьма очками, Зеніт буде другий дев'ять очок, Порто буде третім вісім очок. Да, кампанія не така та й успішна для донецького Шахтаря, але все-таки в останньому турі АПЛ команда Мірча Луческу обіграла. Тож, привітали ми цей матч, друзі. Ліга Чемпіонів, сезон одинадцять дванадцять, шосте грудня, одинадцятий рік. АПЛ Шахтар Донецьк нуль два. Шахтар Донецьк перемагає. Бажаємо Шахтарю Донецьку, АПЛу всього найкращого. Вам, друзі, добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.